Козацький Кешфлоу.
Саш, привіт. Нарешті ми робимо те, що так довго відкладали. Це, на жаль, не спільна поїздка кудись у відпустку і не корпоратив для всієї команди десь в Одесі на пляжі. Але це запис пілотного випуску нашого подкасту, думаю, також непогано. Які твої враження, які твої очікування?
Привіт-привіт. Я, я насправді хвилююсь тільки за те, щоб все було окей з точки зору картинки звуку, тому що ми пишемо це вперше в такому форматі і маю надію, друзі, що ви нас підтримаєте. А, наче бачу, картинка йде, звук іде, ну, маємо надію, що все буде окей. Настрій дуже позитивний.
Ну, супер. Очікування, як я бачу, не дуже завищені.
<laughs> Ну, для першого так, є звук, є картинка, вже добре.
Тому, тому є двоє приємних джентльменів, які спілкуються на цікаві теми. От тобі і подкаст. Окей, супер. Тоді є шанси, що буде трошки більше, ніж один випуск з такими очікуваннями. Мільйон переглядів і прослуховувань.
Ну, будемо працювати над цим.
Поки що не чекаємо, але хто його знає. Окей, сьогодні поговоримо про ей ай. Тема дуже трендова, хайпова, і наше завдання з тобою сьогодні розібратися, чи вартує ця тема свого хайпу, чи дійсно все настільки цікаво, чи дійсно такі безлімітні можливості в ей ай-інструментах у нейронок, чи це трошечки все перебільшено. Тому я хотів би почати нашу розмову з невеликих фактів і статистики. Тож, за одним із американських видань є така статистика. сімдесят один відсоток з опитуваних керівників готові надати перевагу спеціалісту з меншим досвідом, але з навиками роботи з штучним інтелектом, аніж спеціалісту з більшим досвідом, але без навиків роботи з ей ай. шістдесят шість відсотків з опитуваних керівників заявили, що не наймуть спеціаліста без навиків ей ай взагалі. Ну, я зроблю невелику ремарку, що це е, сфера знань, як вона називається саме в Штатах.
Угу.
Тобто це люди, які, ну, експертні послуги, щось пов'язане з, можливо, наукою, а та й, в принципі, це робота головою, скажімо, простими словами. Що ти думаєш? Ти також є керівником проєктів, навіть там трьох проєктів, які ми спільно з тобою заснували і розвиваємо. Ти доволі часто приймаєш рішення стосовно людей, яких наймати, ну, як мінімум на фінальних етапах. Чи звертаєш зараз ти увагу на це, чи вміє людина працювати штучним інтелектом, чи ні? І чи збираєшся звертати на це увагу в подальшому?
п'ятнадцять секунд маркетингової інтеграції на утримання та залучення. Ми, як справжні маркетологи, вирішили створити конкурс з найкориснішим подарунком для підприємця чи маркетолога. Ми даруємо один місяць підписок на ChatGPT, Midjourney, ElevenLabs, тобто топ три інструментів для створення конверсійного та ефективного контенту. Щоб стати на цей конкурсний шлях, напиши в коментарях до цього відео, на яку тему записати наступний подкаст. Тема, що буде обрана наступною, і буде вашим квитком до подарунку. п'ятнадцятого липня оголосимо переможця, а якщо не знаєш, як користуватися подарунком, приходь на курс ей ай Сенсей і ми розповімо про всі секрети автоматизації та використання штучного інтелекту.
Хороше питання. Тут добре, що ти зазначив, що це а, такі західна, західна вирізка, так, типу статистика. Е, якщо бути відвертим, чесним, на сьогодні немає прям такої обов'язкового типу булету, такого, да, типу, що ти повинен там розбиратися в цих інструментах. Але, звичайно, що якщо є вибір між людьми, да, то, то вибір між спеціалістами, там, умовно, там два медіабайера, і один з них там є класні навики, там, розуміння там, того ж Midjourney, джі пі ті, там, якихось зв'язок в мейку і так далі. Ну, зрозуміло, що в такому випадку перевага буде на тій людині, якій є ці знання. Але щоб, типу, обов'язковий такий чек, ну, на, наразі такого немає. Але, але я думаю, що будемо рухатись до цього, тому що ем, ці навички стають більш важливими, і якщо раніше це був такий, типу, о, цікаво, що це таке, як це працює, сьогодні це вже працює, і вже зрозумілі результати, що це може дати. Тому е, я думаю, що це такий поетапний процес, і ті, хто зараз вже цим займаються, в них, відповідно, набагато більше буде шансів в подальшому себе впевнено відчувати на ринку, тому що ці знання – це точно не зайві знання. Плюс вони такі універсальні, ти можеш їх використовувати будь-де, це не щось таке, типу, що там в одній ніші і все. Ти можеш їх використовувати будь-де взагалі.
Так, і в креативній сфері, якщо ти займаєшся фінансами, цифрами.
Да, аналітика, контент, генерація контенту, якісь інтеграція, автоматизація, тобто це все сюди.
Так, і тут насправді цікаво, що насправді тут не деталізоване опитування, але досвід є досвід, на мій погляд. І що стосується мене, як керівника, який наймає людей, я завжди віддам перевагу людині, яка має дещо більший досвід, тому що в сфері експертних послуг, в сфері знань досвід – це те, що не можна замінити. Але що цікаво, тут не зазначено, наскільки більший досвід. Тобто, якщо ви, наприклад, джун в якійсь сфері, і ви знаєте рівно стільки, або, можливо, трошки менше маєте поки що експертизи, або, можливо, трошки менше якогось досвіду роботи, ніж ваш конкурент, інший кандидат, але при цьому ви вмієте використовувати штучний інтелект, то це реально збільшує ваші шанси, тому що ви можете, по-перше, за допомогою ей ай швидко, швидше вчитися, швидше вирішувати якісь задачі, бути більш гнучким, більш креативним. І це може бути така шахматна фігурка кінь, якою ви можете обскакати своїх конкурентів. Тому я думаю, що це, ну, доволі цікава статистика, репрезентативна. І стосовно західних, незахідних, мені здається, що Україна в плані технологій, в сфері знань, аутсорсингу, там навіть створення продуктів, ну, окей, не настільки конкурентна, що стосується грошей і ринку, ми не такий вели-, великий ринок, але що стосується винахідливості, знань спеціалістів, ну, на мій скромний погляд, що не настільки ж вже програє, особливо європейським країнам. Ну, Штати є Штати, але Європа, мені здається, є, є їм чому повчитися українських спеціалістів.
Мені, знаєш, насправді трошки інша статистика цікава.
Окей.
Це те, що до кінця цього року буде дев'яносто сім мільйонів місць, які будуть пов'я-, робочих місць, які будуть пов'язані з ей ай, да, типу, в роботі в цій сфері.
Це моє наступне питання.
О, це цікаво.
Дуже цікаво. Так, як ти вважаєш, ти вже частково сказав, але все ж таки, чи забирає ей ай роботу, чи навпаки створює нові вакансії? Тому що дуже багато хто боявся, типу, ой, ей ай прийшов, в мене тепер не буде роботи, будуть робити те, що я роблю за мене. І насправді це так, тому що багато речей можна оптимізувати, і тобі вже не потрібно там писати масу тексту вручну і так далі, і так далі. A I багато що робить за тебе. Але з'являються, я так бачу, нові вакансії, нові місця, люди, які працюють з цим A I. Що ти думаєш про це?
Ну, слухай, якщо ти зараз зайдеш в Upwork, напишеш там якийсь асистент джі пі ті там, чи щось в такому форматі, то тобі вивалиться сотні різних вакансій, якихось позицій, людей, які цим займаються. При це, при цьому там прям по Midjourney, по тому ж джі пі ті, по якимось певним інструментам. Тобто вже є ці напрямки, з цим вже працюють, і ну, тут питання, чи це забирає робочі місця. Я думаю, що це, це просто впливає, сто відсотків це впливає на ринок, на робочий. І знов-таки це буде відбуватися поетапно. Тобто там зараз, я думаю, копірайтер, напевно, буде найтяжче, тому що ну, якби генерація контенту вирішується дуже швидко. Можливо, можливо, там зрозуміло, що є питання там по якості, хоча ну, тут сумнівно ще. Але е, я думаю, вони це відчули прям дуже, дуже помітно. Е, тому що ті, хто трошки більше розбирається в цій сфері, вони розуміють, що там це можна автоматизувати дуже жорстко, в тому плані, що там тобі там якась зв'язка буде генерувати там тисячі символів, десятки тисяч символів там в годину. Е, якщо там правильно прописати промпт, це автоматизувати, то ну, це нормальний текст. сто відсотків треба буде прочитати, там додати якісь, відкоригувати, але це набагато часу економить, але е, це може робити той самий копірайтер, який до цього писав там десять тисяч символів, наприклад, в день. Тепер він може писати там сто тисяч символів в день, але йому треба буде це перевіряти. Просто його час буде йти не на написання контенту, а, а більше на його якусь модерацію. Напевно, там може бути виключені тільки якісь там дуже специфічні теми, ну, на які там ChatGPT просто фізично не можна написати, але треба розуміти, що нейронку, да, можна завантажити купу файлів по цьому продукту, і він буде відповідати там, ссилаючись на ці документи.
Можна навчити його.
Тому, ну, тут теж якби є куди, <laughs> є, є куди масштабуватися.
Згоден. Тобто, фактично, якісь місця робочі, вони змінюються, вони зникають, але більшість трансформується. Просто якщо ти був копірайтером...
Я б, я б сказав би так, що трансформується. Знов-таки, це один з таких постійних процесів, які відбуваються в історії. Я думаю, дуже багато було подібних моментів. Колись там фотоапарат придумали, всі думали, що тепер ніхто не буде малювати на картинах. А, ну, тобто це такий нескінченний процес, і просто це ще один виток.
Згоден на сто відсотків. Ну, і тут будуть проблеми лише у тих, хто відмовляється від вивчення цих технологій, хто не хоче цікавитись цим, хоче робити все як раніше, але так як раніше залишилося в минулому.
Ну, так, да.
Ось, ну тоді, ну тоді тобі вже ніхто не винен.
Чи, чи, чим, чим швидше ви зайдете в цю тему, тим менш боляче вам буде <laughs> в майбутньому.
Так, і ще я статистику якусь бачив, що а, тобто буде дуже і дуже багато, я не пам'ятаю точні цифри, краще б я вже цього не казав, але все ж таки, що е, проникнення інструментів A I в всю професійну діяльність буде там ледве не на дев'яносто відсотків також. Тобто, ну, майже в усіх сферах буде використовуватися A I, ну і це логічно, тому що Е, коли в тебе є в вікні окремо вкладці там Google Chrome відкритий е, твій особистий дата-аналітик, ну це підвищує твої шанси насправді на успіх. Е, Давай копнемо трошки глибше, поговоримо більше про те, чому ці вакансії з'являються, тому що для когось це може бути трошечки confuse. Типу, ну окей, A I робить щось за нас, а для чого потрібні люди, які працюють з цим A I? Для чого такий A I, з яким ще потрібно працювати? Ну, і випливає питання. Так як ти багато останнім часом, останній рік навіть більше працюєш з різними A I-інструментами, імплементуєш їх, запроваджуєш в нашій агенції, в інших проєктах, надаємо послуги частково клієнтам, навчаємо. Скажи, будь ласка, скільки часу реально йде на роботу з A I-інструментами і наскільки це оптимізує і полегшує роботу, пришвидшує роботу, чи насправді ні, і на це йде маса часу?
Я думаю, тут можна розділити це на такі дві відповіді. Знаєш, типу, перша відповідь – це коли ти це робиш перший раз, а друга відповідь – це коли ти вже робив декілька разів. Тому що якщо, якщо ви це робите перший раз, то на це дійсно уходить багато часу. Я зараз говорю не про якісь питання там в чатику джі пі ті, да? Я маю на увазі, що, то, наприклад, вам треба побудувати якусь автоворонку, якусь автоматизацію, яка буде генерувати там щось, якийсь контент, звіт, там аналіз чогось, там працювати у відділі продажів, аналізувати там ті дзвінки, прослуховувати, давати якісь типу поради, рекомендації, оцінювати їх, і все це заводити там в кінці тижня в якусь звітність там для ропа, ну, умовно. То тут зрозуміло, що перший час, щоб це зробити, це треба дуже багато на це часу. Тому що, по-перше, там на ринку не так багато контенту у вільному доступі. Там, умовно, я придивився, напевно, весь YouTube Індії, Китаю, Штатів, моїх улюблених індусів, які там розказують дуже цікаві речі. У них якась є, я не знаю, в цьому магічна історія. До речі, по, по цій тематиці вчора якраз переглядав статистику, що Індія і Китай зараз, типу, лідують, лідують, лідирують в цьому, ну, в цій сфері впровадженню АІ, типу, в різні процеси. Це цікаво. Я думав, чомусь це Штати. От. І, ну, це цікаво, це цікаво, але на це уходить дуже багато часу на старті. Для того, щоб це якось впровадити в компанію, треба дуже багато передивитися, треба вникнути взагалі в процеси цієї компанії, в інтеграції, тому що по факту, якщо ми говоримо про автоматизацію якихось процесів за допомогою ей ай, це значить, що ми будемо працювати не тільки з ей ай, тому що є сі ар ем-системи, є Google Doc, є там таблички різні, якісь платіжні сервіси, треба все це між собою якось поєднувати.
Джерела даних,
Так, так. І виходить, що тобі, щоб це зробити, треба не тільки знати, там, як умовний джі пі ті, да, ну, під умовним джі пі ті я в цілому маю на увазі там якісь генеративні моделі.
будь-який A I, нейронку. Угу.
Так, і, ну, треба дуже багато розібратися в допоміжних інструментів. І в цьому, напевно, проблема. От, але якщо ти спитаєш, там, скільки в мене піде час там, вже в другий раз на це, то я скажу, там, що, ну, година, тому що є вже цей шаблон, він вже готовий, просто ей пі ай токени міняю, да, там, змінюю в різних сервісах, і якби це вже все працює. Тому перший, перший раз це боляче, як завжди, да, але, ну, на наступні вже це, це вже приємно.
Це як в будь-якому навику. Я би тут навіть розділив би опанування нейронок і A I-інструментів на як мінімум на два рівня. Перший рівень – це коли ти просто заходиш в будь-який е, сервіс A I, в ChatGPT і запитуєш там, яка погода, або задаєш йому правильний промпт, він тобі навіть якусь бізнес-модель може порахувати, якусь декомпозицію зробити, або просиш там Midjourney зробити якусь картинку, або якийсь інший сервіс. Ось, ну тобто ти працюєш з одною ей ай-кою, щось запитуєш, воно тобі щось видає, якусь одиницю контенту або якусь відповідь, там, що подивитися ввечері, яка погода, грубо кажучи, для особистих цілей або для робочих цілей щось там більш складне. Другий рівень – це дійсно навчитися інтегрувати ей ай між собою і з іншими джерелами даними, даних, і з іншими інструментами, як ти вже сказав, сі ар ем, таблиці, чат-боти, документи і так далі. Поєднати це і змусити дійсно це працювати. Тобто фактично створити певний пайплайн, певний процес, який буде оптимізований, який буде робити це за тебе. То щоб створити ось цей механізм, який дійсно замінить там якусь ручну роботу, monkey job дуже багато і зекономить купу часу в подальшому, то на це потрібно потратити спочатку час, щоб це створити. А далі, відповідно, вже цей, цей інструмент буде працювати на тебе, і тобі вже не треба буде там якийсь асистент чи ще хтось, який буде кожного дня тобі моніторити ціни клієнтів, зносити цю табличку. То буде ей ай, який буде це робити за одну хвилину кожного дня о шостій ранку, якщо ти це захочеш. Прокинувся і зразу подивився. І тому це дійсно так, що спочатку це забирає час, але коли ти навчився з цим працювати, оптимізувати, то це дуже сильно економить час. Виходить так. Круто. Слухай, дуже багато зараз бачу на ринку ей ай-агенцій. Поки що не до кінця зрозуміло, що саме вони роблять, ну, тобто надають, зрозуміло, різні послуги ей ай або за допомогою ей ай. Як ти взагалі думаєш, що це дійсно нова і та потрібна ніша, яка виникла, і є великий попит, і потрібно його задовільняти, чи це більше тимчасовий тренд, хайп, на якому хлопці хочуть і дівчата трошечки підзаробити?
Ем, цікаве питання. Цікаве питання, тому що якщо ми говоримо, типу, в цілому хайп про ей ай, то це, типу, не історія Клабхаусу. Тобто, коли ми подивимося, скільки кешу інвестується в всю цю історію, там, ну, страшні, страшні цифри, які вимірюються в десятках мільярдів.
Це реальна технологія.
Да? Тобто це не, це не якийсь умовний там один чат джі пі ті, от, який всі про нього знають, і оце весь ей ай. Ні. Це дуже велика ніша, а, генеративні моделі, всякі нейронки – це маленька частинка із загальної картини, а, і це буде розвиватися далі. Тобто це, це нікуди не дінеться. Можливо, на жаль, для когось. А, те, що стосується по агенціям, ну, насправді складно сказати, тому що, що значить ей ай-агенція, не зовсім зрозуміло, насправді, на сьогодні, мені здається, для більшості людей. Я думаю, що тут більше йде мова про, ну, такий клікбейт, типу, знаєш, тому що виглядає цікаво, ну, наче якби за це можна підняти трохи чек.
Мгм.
А по факту, я думаю, що просто якісь процеси в цих агенціях можуть бути там автоматизовані, або так чи інакше використовуватися якісь ей ай-інструменти, можливо, там текста пишуться, там ті ж джі пі ті-шку, да, чи щось подібне, якісь креативи робляться цікаві.
Мгм.
Ну, це, в принципі, круто, це класно. Ми, в принципі, так це робимо, але просто ми так не називаємо це, може, є над чим подумати. От, а, але так чи інакше, знов-таки, це Я думаю, спіткає всіх. <laughs> Тобто всі будуть це використовувати, але чи, чи треба називатися прямо ей ай, ну, не знаю, мені здається, це трохи too much.
Окей.
Ну, мені здається, моя суб'єктивна думка.
Так, ну я, я думаю, що це може бути агенція, яка просто використовує A I, щоб краще, швидше, цікавіше надавати послуги, свої доменні послуги, там, в дизайні, або в маркетингу, або в консалтингу, дата-аналізі, не знаю, будь-що. А це може бути агенція, яка, ну, щось тобі розробляє, м, щось автоматизує і так далі. І, в принципі, в принципі, я думаю, що в цьому є життя. А, але дійсно на сьогоднішній день мені здається, що це більше використовують просто для клікбейту, для маркетингу, о, це щось цікаво. До речі, я помічаю дуже багато там на Upwork, на інших е, платформах, коли там якийсь відомий бренд зробив якийсь креатив, ще щось за допомогою A I, і всі біжать, е, кажуть: зробіть нам, да, зробіть і нам таке.
І всі тепер говорять, що ми так теж можемо зробити.
От зробіть і нам таке, щоб вел- великий наш там пакет брендовий стояв посеред міста, а потім він на ракеті кудись влетів чи щось типу того. І це дійсно виглядає круто.
А всі, а всі спеціалісти на Upwork тепер роблять так само, вони додають це в свої кейси, говорять, ми можемо ось так.
Так.
<laughs>
Так, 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 так. Ну і why not? Якщо люди є попит, це круто.
Козацький Кешфлоу.